У Мукачівській громаді стартував триденний тур освітньої програми для духовенства «Зцілення ран війни». У навчанні беруть участь понад 60 священників Мукачівської греко-католицької єпархії, а також черниці, брати-семінаристи та єпископи.
Це є спільний проект Мукачівської греко-католицької єпархії у співпраці з Комісією охорони здоров'я Української греко-католицької церкви. Кожен із нас носить ці травми війни, чи психологічні, дехто і фізичні, соціальні травми, моральні травми, суспільні травми, матеріальні травми. І їх є безліч і дуже багато. І для того, щоб священники, котрі стоять у авангарді цих зцілень ран війни, могли мати певні ресурси, ми організовуємо такі курси, де вони могли би за допомогою різних психологів, також духовенства, навіть і військових, які пережили певний досвід війни, зрозуміти, як вони можуть краще послужити людині.
Освітню програму «Зцілення ран війни», створену у співпраці з військовими та психотерапевтами Українською греко-католицькою церквою, вже було представлено в різних куточках України, зокрема на Івано-Франківщині, Львівщині та інших містах.
Сьогодні я маю велику приємність бути тут в Мукачеві і з програмою, яку, власне, ми розробили, наша комісія. Це є авторська наша програма. Програма називається «Зцілення ран війни». Вона є для священиків, монахинь, монахів. Співавтором нашої програми це є Український католицький університет, зокрема кафедра психічного здоров'я. Також в нашій програмі є військовий лікар, який служив, який демобілізований після поранення, який також звернеться до душпастерів як військовий, як лікар, як людина. Немає зараз українця, якого не торкнулася рана війни, тому що ми говоримо про такі свідчення, про це, що зараз практично майже кожна родина або має когось на війні, або когось втратила, або інших втрат зазнала. Багато ми маємо переселених людей. І мусимо так само зазначити, що українське суспільство не має як такої культури звернення до психіатра, до психолога. У більшості вони приходять своїми бідами, своїми проблемами, своїми викликами до душпастиря, до священника.
Програма охоплює три ключові напрямки – психологічна стійкість, душпастирство та богослов'я. Вона покликана навчити душпастирів супроводжувати та підтримувати людей, які звертаються до них за допомогою.
Люди, які пережили цей стан небезпеки, вони стають такі більш насторожені, вони починають більше сканувати простір, вони відчувають більше небезпеки там, де її немає. Чому? Тому що мозок в минулому. Мозок дав послання, що небезпека є всюди.
За словами владики Ніла, ця програма є важливою не тільки для допомоги парафіянам, але й для самих священників, які часто стикаються з втратами та болем. Навчання допомагає їм впоратися з власним душевним станом.
Знаєте, ну, майже кожного тижня ми маємо багато похоронів військових, Я теж часто старався бути на сході і на півдні країни, коли ми возили допомогу нашим хлопцям, бачив ті труднощі, відвідував Мукачівський госпіталь військовий, бачив хлопців, які дуже важко поранені. Найперше завжди є це питання, чим я можу їм допомогти, як священник, як патріот. І це дуже важливо. Друге питання, що як це потім впливає на мене, що я повинен робити, щоб залишатися стійким, сильним психологічно. І ось, власне, такий курс людей-спеціалістів, психотерапевтів і теж добрих теологів, він допомагає нам якби знову набратися сили, бо процес вигорання є дуже сильний. Я це бачу в собі і теж набратися досвіду, як я можу допомогти людям, які там втратили своїх найдорожчих.
Протягом першого дня навчання обговорили виклики війни та їхній вплив на людину, роль душпастиря у турботі про психічне здоров'я, особливості супроводу постраждалих та інші проблеми, пов'язані з війною.
Дуже часто багато переконань у військових, мабуть, найбільше з нашого досвіду ми бачимо, що це є, і не тільки з нашого, це є багато відчуття провини через певні речі, які вони зробили або які вони думають, що не зробили. А якщо людина відчуває багато провини, вона теж не інтегровує травматичну пам'ять, бо провина застрягає, вона перешкоджає інтегрувати цю пам'ять. Так? Тому так важливо теж нормалізовувати, показувати їм, мабуть, що... Ну, і то так цікаво, знаєте, ми були на одному семінарі, нас вчив один фахівець з Америки тут в Україні такого методу МДР, і він робив терапію нашому військовому, і в нього було відчуття провини, що він не врятував свого побратима. І коли вони почали розбиратися, що насправді сталося, то він його так витягав з цієї машини, яка горіла, що в нього він бронежилет, попри те, що він був повненький, бронежилет він зняв. Тобто він так його тягнув, що бронежилет вже просто з нього через голову знявся, і в нього шкіра на руках не було її. Тобто він фактично його не міг врятувати. Він зробив все, що міг в цей момент. Але мозок сказав: недостатньо, ти недостатньо зробив. Знаєте, людина живе з тою провиною десятиліттями. Я бачила історії, де люди з провиною живуть десятиліттями і вони не говорять нікому про це, а це страшний тягар для психіки.
Навчання проходить у реколекційному будинку сестер святого Йосифа в селі Павшино. Після завершення програми усі учасники отримають сертифікати. За словами отця Луки, надалі вони планують провести ще декілька турів.
Сьогодні відбувається перший тур, але вже незабаром ми плануємо провести ще декілька турів для священників, тому що сьогодні бере участь сьогодні рівно 60 священників.
4 монахині, 4 семінариста, так? А наша єпархія нараховує кілька сотень священників. Тому плануємо провести ще декілька турів для священників, також для дружин священників і для мирян, які працюють у сфері охорони здоров'я. Звичайно, це буде пізніше анонсовано. Чому? Тому що насправді, коли мова йде про наслідки війни, вони торкаються глибоко, виходять за межі навіть наших громад. Вони, дружини священників, також беруть активну участь, допомагають отцям, особливо на парафіях, стикаються з дітьми, катехизують дітей, батьки яких або захищають Україну, або які загинули, так. Медичні працівники або працівники у сфері охорони здоров'я – це ті люди, які також стикаються найперше з фізичними травмами, але також часто можуть бути тими, хто може допомогти, хто може скерувати. Ця програма має народити нові підходи у душпастерстві для священників. Так? Розуміти, що інколи ми духовні особи, мусимо вислухати людину, почути її і інколи просто скерувати до доброго спеціаліста, сказати, що дійсно нам інколи може бракувати розуміння ситуації. А з іншого боку, можемо багато зробити в межах своєї компетенції, бачачи духовну потребу людини.
Також під час заходу священники мали змогу поділитися власним досвідом та свідченнями, з якими вони стикаються у парафіяльному житті. Загалом це вже 29-й тур освітньої програми «Зцілення ран війни» в Україні.